Українці продовжують свої контрнаступальні дії. Локація під Бахмутом. Танкісти на світанку розвалюють ворожі позиції. Росіяни намагалися поцілити в наших протитанковими ракетами ПТУР. Невдало. Продовжують розтирати в пил окупантів і запущені українцями дрони. Як би росіянин не відстрілювався, оператори квадрокоптера з підрозділу «Павук» 160-го батальйону територіальної оборони кмітливіші і маневреніші. А на ось цьому відео улов ще серйозніший. Бійці групи «Чорний ворон» накидали ворогам. Буквально. Локація Серебрянське лісництво на Луганщині. Після такого добрива дерева ростимуть ще інтенсивніше. Під час боїв за місто П'ятихатки, що в Запорізькій області, один із українських бійців відзняв момент прильоту танкового снаряду.
Гражданський!
Російські окупанти вистрелили по житловому будинку.
Вставай, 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 друже! Диви, рука, рука, акуратно його. Вставай!
Українці активно застосовують данську артилерію «Цезар». Машини частково броньовані із двигуном понад 400 кінських сил. Боєкомплект – 30 снарядів. А так тренуються в Збройних силах України. Кожен військовослужбовець вдосконалює не лише бойові, а й психологічні навички. Як кажуть, важко в навчанні, зате легко в бою. Рятувальники ліквідовували пожежі в Запорізькій області внаслідок рашистських обстрілів. Пошкоджено приватні будівлі та автомобілі. Вогнеборці працювали і на Харківщині. Через ворожий обстріл там горіло декілька приватних будинків. Тим часом чергові вибухи в тимчасово окупованому Бердянську. Клуби диму в русні видніються і на лівому березі Херсонщини. Правобережжя Херсонської області прибирають від сміття та мулу. Понад 200 комунальників з 13 областей України допомагають оговтуватися від наслідків підриву Каховської ГЕС. Серед них і львів'яни.